Друзі, усім привіт! Всіх вітаю! Маємо сьогодні початок тижня. Нас прийшов цей тиждень з прохолоди такої нормальної. Не знаю, скільки було градусів. Зранку був приморозок, вітер. Ну, дуже холодно, друзі. Ну, вже листопад, не раз в листопаді вже і сніг падає. Там того року, я, якщо не помиляюся, перший сніг був в листопаді. Так, але певно десь, десь так вісімнадцятого числа. Десь так. Тому нічого дивного. Добре. А я що тиждень почала? Тиждень почала з хвороби. <laughs> Получай. Знаєте, як то Дениска щось трошки захворів, Артур теж приїхав вже хворенький. Рік всі лікувалися, всі лікувалися, всіх лікувала. Вчора чую, щось вже мені зле. Теж підхопила. Так ну буде таке, друзі, бо було тепло, де раз вже стало холодно, стали приморозки, та й почали всякі віруси літати. <laughs> Тому себе так зовсім не конче почуваю. Ну нічого, помаленько. Помаленьку. І тут зараз вип'ю чаю, бо так горло болить, так заложило, ну страшне. Тут зараз вип'ю чаю і вип'ю щось таке на воду чоловік купив. Добре, до речі. Ще вип'ю той порошок. Ой, йду до хліва. Угу. Якийсь такий чоловік взяв саше від щось нове, таке ще не брали. Ніби нічого, не погано. Після нього стає легше, але ненадовго. З лимонним смаком. Зараз його вип'ю, тоді ще чай. Ну що, випила я чайочок, випила я то лікарство. Йду я вам покажу свою фроську. О, вже кричить. Свою фроську, що вона нині мені видала. Нушка. Де то ти є? Ти є? Ну, ти вміла, вміла, так? Ну, йдемо до цього, до цапа. Дивіться, що вона мені робить. А я думаю, що зранку приходжу, такі страшні крики. Так хтось кричить, думаю, хто так скучив за мною. А Нушка кричить, бо хоче до цапа. Знаєте що, я їй подзвоню зараз. Подзвоню зараз до тої жінки, що я вожу. Та тихо, чекай. І спитаюся, чи вона є вдома, що можна вести. Нуська, чекайте, дам їм сіна. Що, ми домовилися. Домовилися за кавалерку. Нушка, йдемо зараз. Треба, знаєте що, друзі, вдягнутися шапку, я змерзла. Що то казати, як таке зимно, таке зимно, таке зимно, страшне. Ой, який вітер. Коротше, що, йду по шапку, йду по гроші, по бабло.
Починається. Розумієте, в них шлюбний період, а в нас самі витрати. Самі витрати. Добре, йду я до цей. Козу довела до цапа. А зараз по цілій дорозі, друзі, тому попри край будемо йшли, як на тому. Ой, бумік. Чекайте, бо бумік втік. Треба спочатку буміка злапати. Бо він зараз ще піде з нами. Добре. Зараз по дорозі будемо йшли, по центральній дорозі. З тою козою. Ну ні, ну то що? Чекайте, знайду зараз буміка. І йдемо на кавалерку. Я є. Нуха є. Йдемо. Але йдемо через городи, бо десь той цап на городах аж там десь пасеться. Подзвонила. Ходи, ходи. О, вона не знає, вона впирається. Йдемо, зараз знайдемо цапа. А, дівка. Ми вже йдемо від цапа. Цап вирвався, втікає, біжить до нас. Ну ти дивися, сподобалася дівка. Зараз прийде господиня, забере. Бо ми вже йдемо назад з кавалерки, він йде за нами. Ну, нушка. Біжить, мене лишила, біжить скоро. Нема ради. Друзі, в нас зараз двадцять хвилин по п'ятій. Вже темно. Навіть добре нуху не видно. Вже крики страшне. Вже не кричи, все, вже не кричи. Так, була, була на кавалерці, так. Так, перша є. Все мокре, поки з нею пригнала. Вона так бігла, туди не хотіла, впиралася, назад вже бігла страшне. Перша є, сьогодні якого четвертого. Треба йти зараз записати, що сьогодні четвертого листопада. Будемо мати надію, що відгуляє з першого разу. Бо наша нушка тільки один раз йде. Білка, то вже в неї там того року таке було. Один раз її завели. Чоловіка положили в лікарню, робили операцію. Вона мені починає кричати. Коротше. Та й що, та я беру та й жену її другий раз, але вже до зовсім інших і вже два рази переплатила. Бо, боже, як вона кричить, йдемо до хати. Бо вже є в хаті. <laughs> Так кричить, неможливо, вона ще так кричала, ще за два дня буде кричала. Вона думає, що її, певно, заведуть на кавалерку, там лишуть, вона там буде собі коло цапа скільки хоче. Так не може бути, ні? Е, бо, друзі, ну, хто має кози, то знає, якщо ведеш козу до цапа, то платиш один раз. Якщо вона не відполює, за два тижні вона знов кричить. Знов хоче йти до цапа, тоді вже задурно йдеш, бо вона не відполювала. А це, виходить, ми возили до одного чоловіка, там, де він має цапа, нубійця він мав. І ми хотіли до нубійця завести.
І, м, що- бо цей вош, то він, звичайно, простий. Ну, він теж якийсь там є, але ну, не нубієць. І ми завезли білку туди, вона не відполювала. За два тижні вона знову кричить, а чоловік вже в лікарні, вже нема кому її везти. Все, гроші пропали. Треба везти до тої жінки, що тут у нас живе недалеко. Ну, але вже треба ще її було заплатити. Тому два рази, два рази білці платили. Так, друзі, я вже покупалася, <laughs> передягнулася, бо є такий специфічний запах. Але тут її перевела через городи недалеко, то <laughs> ну, такий, я чую його, <laughs> знаєте, бо це. А як вести їх в машині, ой, від цапа, то є, то є ще більший прикол. <laughs> Тому я чую той запах. Десь що два дня я б його чула і все. Добре, друзі. Такий в мене сьогодні був день. Трохи слаба. Та я вже чую, що добре слаба. Зараз ще, ще на вечір буду пити той, той порошок і, не знаю, лимон їсти. Таке о. Добре, перша дівка є. Першу дівку завели. Чекаємо ще три. Де мали спокій. Але я вам скажу, що пізно, досить пізно. Сьогодні маємо четверте листопада, вони тільки починають йти. Щось так помінялося все. Угу. Добре. Вам всім спокійної нічки, доброї, мирної, тихої. Всього тільки доброго. Усім па-па.